Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання того варіанту восьмої картки. Першим завданням задача. Щоб полити сад, потрібно 20 відер води для кущів і 60 відер для дерев. Принесли 50 відер води. Скільки відер води залишилося принести? Запишемо умову задачі. Головні слова для запису умови у нас будуть потрібно, принесли, залишилось. 20 відер води потрібно для кущів і 60 відер для дерев. Скільки всього потрібно, нам невідомо. Принесли 50 відер. Скільки відер води залишилося принести? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки потрібно було принести відер води для поливу саду. Перша дія – 20 додати 60 дорівнює 80 відер потрібно. Якщо принесли лише 50, а потрібно 80, ми можемо знайти, скільки ж відер води залишилося принести. Друга дія – 80 відняти 50 дорівнює 30 відер. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 80 – це число ми знайшли першою дією, відняти 50 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел 20 і 80 відняти 50. 20 додати 60 дорівнює 80, 80 відняти 50 дорівнює 30. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 30 і переписуємо все речення до кінця. 30 відер води залишилося принести. Друга задача. У трьох класах 89 учнів. У першому 31 учень, у другому 32 учні. Скільки учнів у третьому класі? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три класи. В першому класі 31 учень, у другому класі 32 учні. Потрібно знайти, скільки учнів у третьому класі, якщо відомо, що всього учнів було 89. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки учнів у першому та другому класах. Перша дія. 31 додати 32 дорівнює 63 учні у першому та другому класах. За умовою задачі нам відомо, що в трьох класах 89 учнів. Для того, щоб знайти, скільки учнів у третьому класі, ми від 89 віднімемо 63. Дорівнює 26 учнів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 89, це число нам було відомо за умовою задачі, відняти 63. Це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 89 відняти суму чисел 31 і 32. Виконуємо дію в дужках. 31 додати 32 дорівнює 63, 89 відняти 63 дорівнює 26. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на наше число 26 і переписуємо все речення. В кінці ставимо крапку. 26 учнів у третьому класі. Третя задача. Маса ягняти 9 кілограмів, поросяти 11 кілограмів, а теляти на 10 кілограмів більша, ніж ягняти і поросяти разом. Яка маса теляти? У нас є три тваринки – ягня, порося та теля. Записуємо скорочено, скорочення виконуємо на приголосний до першого голосного. Маса ягняти 9 кілограмів, поросяти 11 кілограмів. Маса теляти на 10 кілограмів більша, значить невідомо скільки, але відомо, що на 10 кілограмів більша, ніж маса ягняти та поросяти разом. Нам потрібно знайти, яка маса теляти. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, яка маса ягняти та поросяти разом. Перша дія. 9 додати 11 дорівнює 20 кілограмів, маса ягняти і поросяти. Тепер можемо знайти, яка маса теляти. Нам відомо, що вона на 10 кілограмів більша, ніж маса ягняти та поросяти разом. Друга дія. 20 додати 10 дорівнює 30 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 20 додати 10. 20 нам стало відомо за першою дією, 10 – це число, яке нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 9 і 11 збільшити на 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 9 додати 11 дорівнює 20, 20 додати 10 дорівнює 30. Відповідь. 30 кілограмів маса теляти. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване 14, від'ємник 8, різниця 6. Різниця чисел 67 і 34 дорівнює 33. Перший доданок 40, другий доданок 13, сума 53. 27 збільшити на 8 дорівнює 35. Від 70 відняти різницю чисел 50 і 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 50 відняти 10 дорівнює 40, 70 відняти 40 дорівнює 30. 27 відняти різницю чисел 13 і 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 13 відняти 2 дорівнює 11, 27 відняти 11 дорівнює 16. 70 зменшити на суму чисел 50 і 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 50 додати 10 дорівнює 60, 70 відняти 60 дорівнює 10. Від різниці чисел 27 і 13 відняти 2. Виконуємо дію в дужках. 27 відняти 13 дорівнює 14, 14 відняти 2 дорівнює 12. Знайти значення виразу 90 зменшити на різницю чисел 12 і а, якщо а дорівнює 7. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо за умовою вираз 90 зменшити на різницю чисел 12 і а, якщо а дорівнює 7. Підставляємо замість а число 7 і отримуємо вираз для обчислення. 90 зменшити на різницю чисел 12 і 7. Виконуємо дію в дужках. 12 відняти 7 дорівнює 5, 90 відняти 5 дорівнює 85.
Рівняння. Х додати 6 дорівнює 50. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума у нас 50, відомий доданок 6. Х дорівнює 50 відняти 6, х дорівнює 44. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 44 додати 6 дорівнює 50. 50 дорівнює 50. 32 додати х дорівнює 64. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 64, відомий доданок 32. Х дорівнює 64 відняти 32, х дорівнює 32. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння підставляємо замість х його числове значення і виконуємо перевірку. 32 додати 32 дорівнює 64. 64 дорівнює 64. Рівняння. Х відняти 35 дорівнює 8. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник у нас 35, різниця 8. Х дорівнює 8 додати 35. Х дорівнює 43. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 43 відняти 35 дорівнює 8. 8 дорівнює 8. Х відняти 5 дорівнює 65. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Різниця 65, від'ємник 5. Х дорівнює 65 додати 5. Х дорівнює 70. Це розв'язок нашого рівняння.
В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення і робимо перевірку. 70 відняти 5 дорівнює 65. 65 дорівнює 65. Скільки трикутників на кожному малюнку? Зверніть увагу, коли будете підводити підрахунки, ви берете до уваги не тільки загальний трикутник, а і маленькі трикутники. І ось тут є трошечки більші трикутники, а тут ще більше трикутників. Дивіться, крім маленьких, є більші, які теж перетинаються від одного трикутника і від іншого. Середні трикутники. На наступному уроці ми перевіримо це завдання. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!